Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про те, що Зеленський підписав закон вчора, 22 липня, про обмеження незалежності НАБУ і САП, антикорупційних органів. Це частина євроінтеграції. НАБУ і САП і інші антикорупційні органи – це частина демократії, частина європейського майбутнього, частина західного майбутнього України. Получається, що Зеленський забирає у України це майбутнє. Тому що тепер, по правилах закону, згідно з законом, НАБУ і САП буде підпорядковуватись Генпрокурору України. А це вже незалежно. Це вже абсолютно, ну, якось не по-західному, це вже більш до Росії. І само собою, що люди незадоволені, і само собою, що люди вийшли на мітинги, мирні мітинги, щоб показати свою позицію, що НАБУ і САП мають лишатись незалежними. Мало того, тепер до помешкань українців має право заходити без рішення суду. Ну, органи, там, поліція і так далі, згідно з цим законом. Тобто це теж не є європейським. Вже наші партнери там, ну, західні партнери почали говорити, що ви робите? Це не пахне західними цінностями взагалі, це швидше російські цінності. Схоже, що Зеленський та його оточення прагне до російських цінностей. Вони мріють повторити шлях Путіна, тому що Путін займався таким же самим. В 90-х в Росії була пародія на демократію, а потім цю демократію швидко скрутили, згорнули. Ну і судячи з усього, що ми бачимо, Зеленський і його оточення просто мріють повторити. Тому що ну, я бачив фотографію з мирних мітингів, що хлопець тримає плакат, на плакаті написано: «Не за це загинув мій батько».
Ну, і цими словами, в принципі, пояснюється все. В Раді вже збирають голоси для того, щоб звернутися в Конституційний суд про скасування цього закону. Ну, щоб не було цього закону, тому що цей закон, він нагадує і Росію, і Януковича, а автором цього закону є Максим Бужанський, депутат Верховної Ради, який був антимайданівцем. Він відмовлявся вставати під час хвилини мовчання, коли була хвилина мовчання по Небесній Сотні. Він прославляє досі Пушкіна, російську мову та інше російське. Победу, ну, там, Велика Отечественная і так далі, і так далі. Тобто ця людина створила цей закон, і що саме мерзенне, що оточення Зеленського і сам Зеленський це підтримали. Навіть з урахуванням того, хто писав цей закон, який в нього шлейф, антиукраїнський шлейф. Тобто, іншими словами, Зеленський підтримав антиукраїнські дії від людини, яка, в принципі, антиукраїнська. Цей Бужанський, він друг Ківи, який здох, слава Богу. Ну, а Бужанський ще живий. І Бужанський пише такі от закони, які суперечать європейському майбутньому України, взагалі західному майбутньому України. Безумовно, є небезпека того, що Росія скористається цими мітингами, але з іншого боку, наше суспільство не може вчинити інакше. Якщо під виглядом війни, воєнного стану влада буквально робить все, що хоче, узурпує владу, знищує демократію, то вибачайте, іншого виходу у людей просто немає. Інакше для чого тоді, ну, в якій тоді країні будуть жити наші діти, онуки, якщо ми зараз перетворимось на маленьку Росію, а ми, ну, поки перетворимося. Якщо не буде резонансу, дисонансу цієї ситуації, а вона вже, слава Богу, є, то ми докотимось до Росії. Отже, запам'ятайте, Зеленський, судячи з вчорашніх подій, Зеленський хоче знищити західне майбутнє України.
Ну, все, він не бачить, я так розумію, Україну на Заході. Він бачить Україну в Росії. Ну, це про це свідчить його дії. Це, ну, ви самі це бачите. А на цьому поки все, будемо спостерігати, як ситуація розвивається по всій Україні. Проходять такі мітинги. І слава Богу, що вони проходять, навіть не дивлячись на небезпеку, яка може бути. На цьому все. Ті, хто хоче підтримати канал фінансово, можуть зробити це по реквізитах в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую, дуже вам дякую. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, це дуже важливо також. До нових зустрічей, друзі.